У музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини відбулась презентація двотомника громадсько-політичного діяча Євгена Філя під назвою «Я вибрав боротьбу, волю, Україну». Книги розповідають про складний період становлення незалежної України та протидію проросійських сил у владі. Видання підготовлено в межах програми «Відродження і становлення держави Україна в кінці ХХ століття», яку розробляє музей.
Ми сьогодні переживаємо такі тяжкі часи. Це війна, війна нікому ще ніколи була доброю. Аналізуючи то, я собі вже давно це зробив формулу і висновок. Я думаю, що сама більша помилка у нас була, це був 91 рік. Після референдуму, я не знаю, чому так сталося, чому ми, коли було національне піднесення, 90 з лишнім процентів стало так в незалежній країні, чому ми весною не зробили перевибори Верховної Ради. І це би все помінялося. Ми сьогодні би були і в Євросоюзі, і в НАТО, і все. Бо я переконаний, що на тому національному піднесенні, якби були вибори весною 92-го року, парламент був би проукраїнський. І тоді можна було б будувати свою державу, національну державу, думати про те, щоб українець був в тій державі господарем своєї землі. А ми 10 років гралися багато векторів, та не ми гралися, це ті люди, які були в Києві. 10 років була прокомуністична більшість, ви пам'ятаєте, то група 239 плюс Коцюба, який зрадив Народну Раду, так, наскільки я пам'ятаю. І це потім олігархічна влада прийшла. Ну, якось так ставалося, що ми в своїй державі були десь на узбіччях, а не при керівництві українці. І це довело до того, що сьогодні ми пожинаємо оту всю нашу, десь ми не дотиснули, десь не вимагали більшого, як можна було, треба було зробити. І сьогодні ми пожинаємо ті наслідки, це війна, яку ми сьогодні всі з вами переживаємо. Та книжка була зроблена за 4 місяці. Але тільки завдяки працівникам музею. В той час, коли я то все робив, я ще служив в Збройних силах України, Сили спеціальних операцій, і мої побратими, мої командири, десь я їм казав, що я планую це робити, дали мені можливість це все робити, на мене сильно не нагружали. І я теж вдячний тим людям, які сьогодні помогли мені в тій роботі.